Всім привіт. Всім привіт. Всіх вітаю. І відео, напевно, не для тої аудиторії, яка є на цьому каналі, але тим не менш, воно теж не заплановане. Я ніяк не готувався до нього, не прописував текст. Коротше, не робив нічого, просто мова буде йти про мотивацію. Мова буде йти про ту мотивацію, яку всі ви так шукаєте в інтернеті, яку всі ви так старанно хочете знайти в собі, ніби мотивація – це якийсь ключ до успіху. Я можу вам сказати, що мотивації не існує як такої. Мотивації не існує як чарівної таблетки, яку ви з'їсте, і вона принесе вам зразу нереальну енергію, нереальний заряд для того, щоб рухатись вперед. Мотивація може бути день, два, три, тиждень, місяць може, це з натяжкою, і все, вона пропадає, тому що легко бути мотивованим, коли в тебе все окей. Легко бути мотивованим, коли тебе нічого не турбує, коли обставини з різних сторін твого життя не тиснуть на тебе і не кажуть тобі, ти в жопі, ти в повній жопі, обернись, ми тебе з'їмо і виплюнемо. Да, звісно, тоді легко бути мотивованим. Коли хороша погода, світить сонце, мотивація, вона прям проситься тобі в руки. Але коли все йде не так, коли все падає вниз, мотивація якимось дивним чином пропадає. Коли на вулиці йде дощ, пасмурна погода, все це хуй. І тоді ти думаєш, а що таке ця мотивація вообще? Що це таке? Для чого вона потрібна? І як от та людина залишається мотивована, а ти ні. Чому так? Бувало ж у вас таке, що ви загорілися якимось новим проектом, якоюсь новою ідеєю, і ви просто починаєте рити, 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 шукати, вивчати інформацію день, другий, третій, і на четвертий ви такі кажете, та ні, все хватає. Щось. Ви чуєте, що вам просто це вже не цікаво. Ви чуєте, ви не бачите результату. Ви хочете, всі хочуть все і зразу, всі хочуть отримати тут і вже. От це, напевно, найгірший аспект в нас і в людях, які виросли в 21 столітті, тому що навколо вроді би можливостей бери і дій. Насправді цього нема.
Больницы в рай есть.
А реальність така, що завжди будуть якісь проблеми, завжди на вас буде тиснути щось, завжди обставини будуть з'їдати вас. І тільки вам вирішувати, як до цього відноситись. І тільки вам вирішувати, як на них реагувати. Все, що від вас залежить, це то, як ви реагуєте на ту чи іншу ситуацію. Все інше абсолютно не цікаве. Тому давайте повернемось до мотивації. Я би сказав, що важливо залишатись дисциплінованим. Не мотивованим, а дисциплінованим. Я не пам'ятаю, коли останній раз я був змотивований робити щось. Я не пам'ятаю такого. Це вже було дуже давно. Тому важливо залишатись максимально дисциплінованим. Тільки дисципліна приведе вас туди, куди ви хочете потрапити. Насрати, що в тебе поганий день, похер, що тебе болить нога. Абсолютно нікому це не цікаво. Є тільки ти і все. І твої рідні. Це максимум. Максимум, що в тебе є. Всі твої друзі, знайомі, колеги, да, вони тебе підтримують, вони тобі скажуть, все буде гаразд, все буде окей. Але на чому все? Від цього ситуація не вирішиться. І від того, що ти лежиш в депресії, угрюмий, що в тебе щось сталося, в тебе не виходить з трейдингом, з бізнесом, з здоров'ям. Всьому винен тільки ти. Є чудовий приклад. Я інколи граю в шахмати, і я не пам'ятаю, хто це сказав, але я також це зрозумів для себе чисто. Якщо ти граєш партію і програєш, неважливо, який в тебе рівень знань в грі шахмати, неважливо, як ти гарно грав до цього. Факт в тому, що ти програв. І немає тут ніякого везіння суперника. Тут є тільки твоя помилка. І все. Ну, варто це зрозуміти, тому що насправді, якщо тобі вдасться це перейняти на своє життя, ти будеш брати повністю всю відповідальність на себе. Ти маєш залишатися стійким до будь-яких обставин. Ти маєш бути прикладом. Ти не маєш бути слюнтяєм, який при першій ж проблемі каже, що все погано, в мене нічого не вийде, а він не... Яка різниця, що в тебе трапилось? Я не скажу, що я супермотивований, супердисциплінований, але я йду до цього. І ті моменти, коли я виставив свій образ життя так, у мене є дисципліна, і мене не хвилює все остальне. У мене все було супер. Періоди, коли я трошки накладав болт, розслабився, тому що все було нормально, все було класно, я розслаблявся і знову вниз. Да, життя — це як кардіограма.
Я не записую це відео з метою там когось змотивувати, знову ж таки, донести для когось якусь інформацію. Я більше записую це відео для себе, тому що майбутнього. Для себе майбутнього. Кожна людина має слабкості і кожна людина їм піддається. Важливо, дисципліна – це свобода. Там була декілька хороших фраз зі всієї книжки. В більшості там написано те, що і так знав. Ніколи не спілкуйтеся зі своєю слабкістю. Вона вам завжди буде нашептувати. Ви сьогодні замучились, а на вулиці погана погода, в тебе був поганий день. Можливо, відпочинь, давай трошки ще поспи. А для чого йти в холодний душ, воно шкодить твоєму здоров'ю. Це все туфта. Вам завжди будуть нашептувати різні ваші слабкості, зроби то, полежи, іди поспи. Да на І це все ваша слабкість. Ви ростете тільки в ті моменти, коли проходите труднощі. Тільки в такі моменти ви можете зрозуміти, наскільки ви сильні, наскільки сильний ваш характер, а як добитись сильного характеру. Характер формують ваші звички. То, що ви робите кожен день. Коли ви встаєте, коли ви чистите зуби, що ви їсте, що ви п'єте, як ви говорите, з ким ви спілкуєтесь, це все формує ваш характер, тому що це є ваші привички, звички. А як сформувати свої звички, вам допоможе дисципліна. Тільки самодисципліна. Що це взагалі таке? Самодисципліна. Тобто це мені треба віджиматись там по 50 разів в день, чи ні, чи що мені треба робити? Самодисципліна – це здебільшого робити те, що вам не подобається, але те, що вам потрібно. А як мені знати, що мені потрібно? Та ніяк. Та ніяк тобі не знати. Якщо ти досі не знаєш, що тобі потрібно, то нахрена ти шукаєш мотивацію? Для чого ти шукаєш? Як мені перестати прокрастинувати?
Закрий YouTube, закрий TikTok, видали Instagram. Прочитай книжку, іди встань, піди прийми душ, блядь. Струсись.
Що з тобою не так? Коротше, вибачайте, що відео в такому чуть-чуть форматі, нестандартному, без веселих вставок там і так далі, тому подібне. Просто захотілося зняти таке відео. Подивлюся, яка буде реакція. Але, в принципі, мені все одно. Але я маю залишатись сильним. І ти також маєш залишатись сильним. Інакше ти будеш просто нікому нахрен не потрібен. Крім своїх батьків. І найближчого кола спілкування, звичайно. Тому я зарядив всі телефони, ноутбук і буду працювати. Незалежно, є світло, нема світла. Ти думаєш, Когось це хвилює? Ти думаєш, твій ідеал майбутній якийсь переймається тим, ну, в нього не було світла, да, прощається. Нехай полежить. Все нормально. Да ні, конечно. Конечно, ні. Нікому не цікаво, що в тебе в житті. Всім цікаво тільки результат. Пофіг, як ти до нього дійшов, покажи результат. Сядь, напиши собі задачі. Не називай це цілями, можеш навіть не називати це цілями, просто кажи твої задачі, так буде легше. І напиши до них розв'язання. Всі в школі рішали задачі, правильно? Мусить бути якесь рішення цієї задачі, так само і в житті. Якщо ти хочеш добитись того, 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 мусить бути якесь рішення. Розпиши це рішення і просто приступай. Невідклонно, не придумуй відмазок, почну завтра, почну з понеділка. Та ти не почнеш ніколи, якщо ти не почнеш прямо зараз. Да, тобі не хочеться, да, ти себе погано почуваєш, тобі треба відпочити, ти тільки що написав план на цілий місяць, на цілий рік. От це знову ти говориш своєю слабкістю, яка тобі завжди буде казати, що ти замучений, тобі треба віддихнути, тобі треба з'їсти то, тобі треба випити з друзями, тобі треба покурити сигарету. Факт в тому, що в себе є тільки ти, і тільки ти можеш вирішити свою долю. Ти можеш безкінечно займатися афірмаціями, медитаціями, головоломаціями і так далі. Але якщо ти сидиш на жопі рівно, ніякі афірмації і так далі тобі ніколи не допоможуть. От і все, така реальність. Дякую.
Life is weird.